За підтримки благодійного фонду «Галичина сприяння» Анастасії Демінської. Вона може отруїти життя та знищити людину. Самотність. Здавалося б, її просто позбутися. Достатньо лише відкрити своє серце, і вона відступить. А життя повернеться на сто вісімдесят градусів. Ви дивитесь «Добрий ZIK» – проект, який здійснює мрії тих, хто на це заслуговує. Сьогодні у програмі двадцять років самотності.
Я завжди один.
Яка причина пояснить батькам страждання сина?
Грім дійсно серед ясного неба.
Який подарунок змусить Сашка повірити у дружбу?
Щоб він не забував, що він є справжнім другом для когось.
До команди «Доброго ZIK» звернулася Оля Полько. Дівчина хоче здійснити мрію особливого хлопця, свого друга Сашка Малєва.
Він, можна сказати, не спорчений цим світом і не так сильно піддається впливу інших людей. Тобто, ну, він сам собі особистість.
Оля – одна з небагатьох, кого Сашко може назвати своїм другом. Адже усе своє життя він був самотнім. Однолітки відвертались від хлопця.
Ну, так сталося, що не знаю. <laughs> Ну, можливо, вони мене не сприймали.
Він то в собі переносить, він дуже в собі все тримає і не скаже.
Так сталося, що в мене довгий час не було друзів. З однокласниками своїми е, я також так не підтримував стосунки після школи. Ну, так сталося. Ось, <laughs> тема для мене трошки болюча.
Трошки було, що ну, відсторонювалися від нього.
Я завжди один. От вони там спілкуються, мені я один завжди. Мені якось так е- було. Ну, так, можливо, вони мене трошки спочатку не сприймали, так. Те, що я відрізнявся від них.
Сашко дорослішав, і росла його самотність, а разом із нею мамина тривога. Та лише коли Сашкові виповнилося двадцять, батьки знайшли відповідь на запитання, що не так із їхнім сином. Подружжя випадково побачило смски Сашка знайомим і почали бити на сполох.
Нас прошибло, як ми то прочитали тих пару листів, і потім зайшли в інтернет, прочитали, що він Почав, ой, мені нема що жити, що, для чого я, кому я потрібний, і він, і ми перелякались.
Шоковані батьки Сашка побігли із сином до психолога. Те, що почули, назавжди змінило їхнє життя. Сашко – хлопець з особливостями.
Це їхала зі Львова. Це не передати мій стан, сльози котилися рікою, тому що це якось, знаєте, як грім дійсно серед ясного неба.
Ой, то були сльози, і я не міг думати, чому так, і як то, як життя перечеркнули нам.
Сашко не хотів чути про свою особливість.
Він не може, як то кажуть, перші дні не міг з тим ні змиритися, не хотів то слухати, якби депресія була.
До цих проблем додалась іще одна. Сашко почав помічати, що втрачає слух.
На лекції ходив, і там треба було все швидко занотовувати, тому що м- і дуже важко було.
У нас був удар слухом. Слухом, і то все почалося, як почав комісію проходити.
Ну так, в мене є дійсно проблеми зі здоров'ям важливі, так сталося. У мене є погіршений слух.
Сашко стає ще більш замкнутим і самотнім.
Ну, не буду про це говорити, тому що не хочу показувати свою слабість в тому, що я дійсно настільки хворий. Є люди, їм ще гірше набагато мені.
Батьки вирішують змінити життя сина. Вони залишають роботу та увесь час присвячують хлопцеві.
Багато наших помилок. Я себе багато в чому виню, бо не так себе вели.
Сім'я жила у місті Червонограді, що на Львівщині. І саме той тягар проблем, який впав на плечі батьків, змусив їх заради сина змінити середовище, знайомих та місто. Вибір впав на Львів, адже з юних років Сашка магнетично вабило саме сюди.
Львів ближчий. Це місто, це є моє місто, і у Львові я почуваю себе як вдома.
Сашко оселяється поблизу Львова, у Брюховичах. Тут він вчиться жити заново. Тут потрапляє у спільноту «Емаус». Вони допомагають йому знайти роботу і, головне – спілкування.
Тут в мене більше почалося доросле життя, як то кажуть, змінилося багато чого і в плані роботи, і багато в чому іншому.
І це ж його так підтягує, що він на роботі, це дуже важливо, що він йде на роботу. Бо як він був без роботи, це от як чотири стіни, і він все. І це його було життя, особливо там чорна. Чотири стіни, теж там такий балкончик з комп'ютером, і він цілий день. Ну, день, два, три.
І хоча зараз часто він не має з ким піти на концерт чи просто на прогулянку, все ж Сашко змінився. Маленькими кроками він йде до того, аби більше відкриватися і довіряти людям. І перші успіхи у нього таки є. Оля чи не єдиний і таки справжній друг хлопця.
Вперше, коли його побачила, ну, слова з нього витягнути неможливо було. А зараз він е, сам телефонує, розповідає про все цікаве, що в нього трапляється. І я вважаю, що його життя набагато змінилося за цей час.
Це моя подруга, але найкраща. От їй я довіряю. Ми, у нас завжди, от, ми завжди слухаємо одну ту саму музику, ми можемо спілкуватися, не приховувати нічого один від одного.
Далі у програмі несподіваний подарунок від подруги.
Оля, це що це було?
Чи наважиться прийняти його хлопець?
Немає якоїсь такої рішучості.
Саме з Олею Сашко ділиться своєю мрією навчитись грати на гітарі.
Я би хотів зіграти Скрябіна. Мені взагалі всі хіти його подобаються. І старі фотографії, люди кораблі, мовчати, всі хіти.
Так як він любить музику, і він, він говорив про цю мрію, що він би хотів на гітарі навчитися. Він про це говорив мені.
Тато, так хочу на гітарі, так люблю Кузьму, хочу гітару.
Зараз я би хотів попробувати на гітарі, але ну, немає якоїсь такої рішучості, серйозності взятися за неї.
Через проблеми зі слухом хлопець не наважувався навіть спробувати вчитись грати на гітарі. Втім, у друга вірить Оля. Вона, незважаючи на те, що зараз живе у Івано-Франківську, шукає для нього вчителя у Львові.
Є питання. У мене є друг, в якого є бажання навчитися грати на гітарі. Я шукаю вчителя, який би це міг допомогти це зробити, але справа в тому, що в нього трохи проблеми зі слухом.
Та я, я думаю, що це взагалі не проблема, що в нього ну, зі здоров'ям якісь там є нюанси, чи зі слухом. Різні люди вчаться грати на гітарі, треба мені просто з ним поспілкуватися. Музичний інструмент – це певні вібрації, вони все одно відчуваються. Він пальцями це буде відчувати більше навіть, ніж.
Гра на гітарі – це його давня мрія. Мені здається, цей сюрприз якби буде для нього таким певним потрясінням, але ну, я думаю, що це буде кроком ну, якби, до, до чогось нового.
Аби повідомити про свій подарунок Сашка, Оля без попередження приїздить у Брюховичі.
Я сама хвилююсь, бо, бо він не знає, що я приїду.
Перед тим, як зайти до будинку Сашка, Оля телефонує йому.
Алло, Саш, привіт.
Алло, Оля, я трошки зайнятий, привіт.
А ти зараз вдома? Відчини, будь ласка, двері.
Що-що?
Під'їзні двері? Ти що, в мене вдома?
Так, я біля тебе. Відкрий, будь ласка. Чекаю.
Це із прикол. До мене подружка приїхала. Я спочатку не думав, як таке може бути. Оля, це що це було? У мене зараз інтерв'ю беруть, а ти... ти...
Ну і що? Привіт. Я тебе обніму.
Це прикол. Мам, це із прикол. Я спочатку, ні, ну для мене це, це і сюрприз. Оля.
Розійшов.
Чесно.
І що, як в тебе справа?
Не очікував такого, чесно, перевороту, тому що для мене це була несподіванка. Я думаю, вона дзвонить, і дійсно вона дзвонить, тому що, що хоче поговорити. Я не очікував, що вона до мене приїде, ні.
Ти знаєш, в мене для тебе є сюрприз невеличкий.
Ще один?
<laughs> Який перший? То що я приїхала?
Так.
То то не сюрприз, то що?
Так. Це ну, не сюрприз, так.
Ем, а, Коротше, така історія. Ти ж мріяв навчитися на гітарі грати пісні Кузьми, правда? Це було здивування, і він не розумів, що відбувається. В тебе буде викладач, який навчить тебе грати на гітарі. <laughs> Ти радий?
Шутиш.
Та ну серйозно.
Ти шутиш?
Ні? <laughs> Не жарт.
Це якось для мене переміжка, я не знаю. Для мене це було сюрприз дуже приємний, і зараз, щоб так то всі емоції виділити, роз, розказати те, що в мене зараз це не передати словами.
Я навіть в такому стані не бачив. Він так от е, каже, ну я не вірю, що це все отак насправді, ніби це все сон, і що це зі мною все так. І він просто ще в такому не був стані, як сьогодні. <laughs>
Мені так аж затерпло, серце аж заніміло так от аж, як таке дрожь по тілу пішло, неочікувано так аж дихання, дух перехватило. Я так не очікував, так аж, як то в такі ситуації попадає людина, що мову віднімає. Мову віднімає так неочікувано. І радість, і страх, і пережиття, і так усе вкупу змішалося.
В нього взагалі музика – це сенс життя. Я собі не уявляю, як би він без музики жив. І це в нього взагалі змалку.
Сашко йде на перший урок гри на гітарі.
Привіт, Саша.
Привіт, Саша.
Я Андрій. Присідай собі сюди. Оце гітара, на якій ти будеш вчитися.
Знімай зі стійки, бери собі. Ти тримав коли-небудь в руках гітару?
Ні.
Не тримав. Добре, тоді я тобі буду показувати, як її взагалі треба правильно тримати.
Він крутий. Мені здається, це, напевно, самий крутий музикант і вчитель у Львові.
А там друга, третя, вверх, вверх потім.
Друга, третя.
Вверх, вверх, вверх. То ти вниз граєш, треба вверх. Вверх.
А, тепер.
Подивись уважно ще раз на цю стілочку.
Просто тут внизу маю, а чого, а чого вверху? Саме, ну, вниз, щоб...
Вверх.
А.
Вверх.
Виявляється, навчитись грати на гітарі Сашкові й справді не так легко. Пальці не слухаються, інструмент не звучить.
Перший урок, який був на студії, ну ми майже нічого з ним за цей урок не навчилися.
Важче. Не так все легко, як здавалося би, звичайно. Грати тою рукою, перебирати ті струни. Наприклад, там А М, щоб вони добре звучало, то перебір легше дається, а от це саме важче.
Його важко вчити, він просто може мене деколи не чути, а собі туди в думках. І... Але ну, я кажу, Саша кілька разів, і все нормально.
Та все ж, попри усі бар'єри, Сашко старається. Він не пропускає жодного уроку. І вже за тиждень досягає перших успіхів.
Зараз вже є прогрес, це вже там четвертий, п'ятий урок, вже, ну, вже краще.
Було так е- цікаво досить, я ще не знала, як все це все тримати гітару, як грати акорди, струни. І, то, а потім вже вдома, коли я був на занятті в Андрія, то вже трошки. І то все одно я довго не міг там, е- наприклад, де шоста струна, де перша струна, постійно плутав.
Сашко поспішає, бо вчитель запропонував за два тижні запросити батьків послухати, чому навчився їхній син.
Стараюся якось трошечки, ну, теж більше займатися. Ну, ну, більше займатися теж. Думаю, що все вийде.
Якщо в нього є бажання, я думаю, що він навчиться. І в нього перспектива, звичайно, є, ну, нормальна.
Далі у програмі знову стати другом, яка подія посприяє цьому.
Він є найкращий друг і справжній.
Яку роль приміряє для себе Сашко?
Звичайно, це для мене мрія.
На свій останній урок Сашко йде з батьками і навіть не підозрює, що на студії на нього чекає ще один сюрприз, який для нього готує Оля.
Оля мені зателефонувала, сказала, щоб ми давай сходимо до Саші, провідаємо його, так як він навчився, ну, вчиться грати на гітарі. Я, звичайно, з радістю погодилась, через те, що давно не бачила Сашу.
Насправді було цікаво, як там успіхи в Саші, як він грає, чи в нього все виходить, чи все вдається.
Ну і вирішила зробити йому ще сюрприз, е, власне, привезти ще друзів, тому що е, ну, йому буде неочікувано, думаю, це буде для нього підтримка.
Перед тим, як піти на студію, де співатиме Сашко, дівчата вирішують купити другу невеличкий подарунок.
І ще після того ми пішли на вернісаж і вибирати футболку. Теж була Оліна ідея, але я з радістю підтримала через те, що подарунки це, це завжди приємно. Все тільки вишите.
Mm, немає.
Скажіть, будь ласка, футболки з надписами у вас є?
З надписами є?
З надписами якими?
Ну, щось про дружбу.
Ну, справжній друг немає.
Ні, сонце, є тільки отак от Україна і...
А, шкода.
Угу.
Зараз дуже багато різних футболок, але саме з таким надписом, як ми хотіли, не було.
Ага, це точно. Через те, що в нас всі або патріотичні, або нема взагалі ніяких футболок, вишиванки і все.
Патріотичні не підходять вам?
Ні, нам треба про дружбу обов'язково.
Нам суто. Так, може щось знайдете.
Ви знаєте, в мене є ще одна футболочка, я вам покажу.
А ну показуйте.
Ой, було б добре.
Підійде, ну гляньте. От такого плану.
Ой, класно. Але знайшли футболку з надписом «Найкращий в світі друг», і мені здається, це про нього, тому йому має сподобатись.
Дорогою на студію дівчата вирішують зателефонувати ще одному другові Сашка – Володі. Може, й він захоче підтримати їхню ідею.
Алло, привіт, Володя. А ти зараз у Львові? Так, о Боже, як добре. А в нас тут ідея стане є. А давай підемо е, до Сашки.
Володя погоджується. І друзі разом йдуть на студію, куди з хвилини на хвилину має прийти і хлопець.
Я зайшов, я спочатку не зрозумів все, що відбувається.
Привіт.
То, що Оля прийшла до мене, то, звісно.
А як тобі цей сюрприз?
І що? Ми прийшли до тебе сьогодні. Подивитися, ми знаємо, що ти на гітарі трошки граєш. Ну ми прийшли подивитися вже на твої успіхи.
Сашко не очікував. Для нього він от зараз, ми спілкувалися, він сказав, що для нього це був шок, він не сподівався, навіть спочатку не зрозумів, що тут його друзі, і це для нього ну, такий емоційний позитив, такий дало йому емоційний позитив.
Він не знав, кого обнімати, що робити, він розгубився.
Ми прийшли тебе підтримати, тому що ми знаємо, що ти багато часу був самотній, а зараз от в тебе є ми, а ти є в нас. І ми хочемо, щоб ти більше ніколи, ну, якби не відчував цієї самотності, щоб завжди поруч з тобою були люди, які тебе підтримують. І от, власне, в нових починаннях. Якщо... Та, будь ласочка, дуже тебе просимо.
Дякую, дякую, Танюш.
Зіграй нам на гітарі щось, що ти навчився?
Так.
Але для Сашку я бачу, що є. Як він себе ще взяв в руки, я не знаю, як там ще зібрався. Я би на його місці б ще й відключився.
Здається, що це було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було Здається, все одно, не маючи нічого, мати все.
Він як почав грати, він трошки розгубився, деколи там слова забував, але ж все одно, ну, це ж йшло від душі.
Відчуття було, ну не знаю, не можу передати таке відчуття, але було, дуже було класно.
Я взагалі в шоці, тому що він молодець, що він взявся за це, взявся грати, так як дуже часто в людей є мрії, але вони за них не беруться. А він взявся, це вже дуже великий плюс, дуже рада.
Для мене взагалі це дуже великий сюрприз. Я дуже радий, що вони приїхали сюди. Не знаю, чия це ідея була. Я щасливий. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Боже, в мене, в мене аж сльози пішли, а сльози на очах, і, і я життя, і дивлюся, він так, він то любить Кузьму, його пісні, там такі слова заложені, смисл.
І цю пісню я присвячую отім всім трьом, які стоять і дивляться на мене.
Це направду така велика емоція в мене. Просто щаслива, що в Саші буде така можливість, що потім це все згадувати. Ну, і в мене теж.
Якось так. Дякую. Хвилювався, але старався. Їхав сюди просто, щоб проспівати пісню. Ось. А вийшло так, що я проспівав її е- <laughs> серед своїх близьких друзів.
Це була твоя мрія, вона потрохи збувається. І в нас для тебе є ще один маленький подаруночок. Бо ти наш справжній друг.
Що таке?
Це тобі.
Дякую.
Футболку, на ній є надпис «Найкращий в світі друг», подарувала йому, він також був дуже радий. Взагалі, ну, <laughs> таке враження в нього було дуже позитивні і хороші.
<laughs> Він зразу її вихватив, почав знімати кофту, ми кажемо, знім... вдівай так зверху, щоб не тратити час. Він, він тішиться насправді.
То взагалі, і він тепер в ній буде спати.
Це для нього якраз ця футболка, бо він є найкращий друг і справжній такий.
Це буде таким нагадуванням. І навіть якимось побажанням, типу, щоб він не забував, що він є справжнім другом для когось.
Але на Сашка чекає ще одна несподіванка. Поки його переповнюють емоції в колі друзів, він не помічає, як з'являється команда доброго ZIK.
Сашко.
Не, не ожидав.
Е, Ти дуже чуйна і світла людина. Я знаю, що тобі нелегко було знаходити друзів, е, але вчишся довіряти людям, зумів змінити своє життя е, і сам змінитися. І ти став героєм програми «Добрий ZIK». І ми знаємо, що ти е, любиш команду «Карпати», тому ми даруємо тобі е, екскурсію на тренувальну базу «Карпат» і можливість пограти у футбол, відчути себе в ролі гравця з футболістами команди. Вітаємо тебе!
Він був взагалі ну, вже в такому шоці, що далі нікуди. Я думаю, що вже його щастя було заповнене повністю в цій кімнаті, тому це класно.
Він трошки так засоромився знову ж таки, але ну, насправді навіть я сама була вражена, Таня, Володя, батьки були здивовані, в них очі просто світилися щастям, і Саша був здивований.
Я мрію про них. Звичайно, це для мене мрія про те, щоб пограти в футбол з, Кар... з футболістами Карпатами і ближче з ними познайомитися.
І ось уперше Сашко потрапляє на тренувальну базу Карпат. Досі він бачив її крізь паркан і лише мріяв про те, аби потрапити усередину.
Привіт, Сашко! Привіт. Вітаємо тебе, це Настя.
Я Настя.
Вона для тебе проведе екскурсію тренувальної бази.
Пішли? Команда тренується. Проходь, будь ласка. Бачиш, тут на кожному тренажері свої цифри, то вони мають якусь деяку послідовність, що їм треба за чим робити. Мабуть, не кожному випадає шанс подивитись в то все зсередини, як то все відбувається, де хлопці тренуються, де хлопці відпочивають, де вони відновлюються, їхню роздягалку. Тому, мабуть, я, ми щасливі, що Сашку довелося тут побувати і що в нього стільки позитивних емоцій залишилось після цієї зустрічі та екскурсії.
Перший раз <laughs> улюбленої команди побачити зал їхній тренувальний. Це круто.
Після екскурсії базою хлопець іде на футбольне поле, де якраз проводять тренування.
Меня зовут Олег, я глав- главный тренер.
Саша.
Ну, Саша, идем с командой тебя познакомлю. Вот это наши ребята. Это Макс, это Дима, это Женя, это Женя, это Амвросий, это Гикам. Так что добро пожаловать в Карпаты. Потренируешься с нами?
Дякую, приємно.
Ну, не знаю, це дуже передати важко. Це дуже круто, звичайно, це навіть більше щось, ніж крутезне. Приємно було навіть покопати м'ячом, особливо з ним, футболістом. Сказала, що я, в мене досить навіть непогано виходить. І вам теж.
Все было добро. Вот тебе смотри. Мяч и футболка Карпат на память тебе.
Круто.
Круто. Так что давай.
Дуже вам дякую.
Мабуть, з тим м'ячем зі спатиме, тому що в його очах дійсно було стільки, стільки здивованості, стільки радості від тих отриманих подарунків. Це, це, це дуже класно, здійснювати мрії таких людей.
Відкрити своє серце не так легко, особливо, коли воно було зранене. Але Сашко вчиться цьому, вчиться довіряти, ділитись емоціями та любов'ю, вчиться впускати у своє життя друзів і бути другом. Маленькими кроками відходить від своєї самотності і йде до наступних своїх мрій. За підтримки благодійного фонду «Галичина сприяння» Анастасії Демінської.